Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео розкажу про налаштування контейнера LANTIRN на літаку F чотирнадцять tomcat. Це відбувається за Rio. Рекомендую вам взяти просто листочок, записати найголовні команди, щоб швидше це все запам'ятати, тому що тут багато чого запам'ятовувати. Заходимо в Adjust Controls, заходимо за F чотирнадцять Rio і в підрозділі шукаємо LANTIRN Control Panel. Як ми бачимо, тут є багато команд, але нам не все потрібно налаштувати. Скажімо так, половина з них найголовніші. І багато з цих команд це просто банальне налаштування різних тумблерів, наприклад, для активації самого контейнера або активації самого лазера. Це можна просто робити в кабіні. Починаємо по порядку. LANTIRN Area Track. Через LANTIRN Area Track ми захоплюємо точку нашим контейнером. Це просто класичне захоплення. Фіксація точки. Наступне це я не налаштовую, але також можна налаштувати. Це Laser Arm Arm, Laser Arm Safe. Також є команда Toggle, це для того, щоб просто одною клавішою, одною командою ми могли перемикати між Arm і Safe. Laser Latched. Це активація лазера, якщо в нас контейнер має лазер в режимі Manual. Також це можна використовувати в режимі Auto. Це теж дуже корисно, банально тому, що це активує лазер, для того, щоб ми попали по цілі. LANTIRN Mode A G, LANTIRN Mode A A і LANTIRN Mode Toggle. LANTIRN Mode A G перемикає режим лантірна в воздух-земля, A A в воздух-воздух. Привично ми знаходимося в режимі повітря-повітря. Наступне це LANTIRN Oper Standby. LANTIRN Oper Standby це теж можна налаштовувати, точніше, це можна активувати в самій кабіні. Це активує або ставить в положення Standby сам контейнер. Привично це десь п'ятдесят секунд. LANTIRN Point Track. LANTIRN Point Track потрібно для того, щоб захоплювати надземні цілі, які знаходяться, наприклад, які їдуть на певній швидкості, це значить цілі, які не стоять на місці, або також це використовується для кораблів. Дуже сильно рекомендується для кораблів, тому що по кораблям тяжко попасти. Якраз цей режим захоплює прям центр самого корабля, і так бомба має ймовірність того, що прям попаде в центр і не промажить. Також є LANTIRN Power I M U Off Pod. Цей, ці налаштування теж можна в кабіні активувати. Це банально активація прогріву самого контейнера. Тут є також режим Toggle.
LANTIRN Q V P і Q V P мінус, плюс-мінус потрібно для того, щоб змінювати вейпойнти. Наприклад, для того, щоб ми вибрали на, на контейнеру waypoint перший, waypoint другий, waypoint третій, там homebase або наоборот. Це дуже корисно. Починається найтяжкіше, тому що ці команди вони мають більше, скажімо так, команд в собі. Просто в різних режимах вони роблять різне. Перше це S чотири H U D Down. Для чого він потрібен? Він потрібен для направлення контейнера вперед на п'ятнадцять миль під кутом там приблизно двадцять-п'ятнадцять градусів. Використовується він рідко. S чотири H U D Left. Він використовується при зміні лазера, самого кода лазера. І, скажімо так, на самому T I D, то, що ми бачимо, це перехід на ліву цифру. Скажімо так, якщо ми знаходимося на четвертій цифрі коду, у нас, наприклад, класичний код це один шість вісім вісім, ми знаходимося на е, цифрі вісім, самі праві вісім, натискаємо цю команду і в нас переходить активація, скажімо так, цифри на ліву. Наступне це S чотири H U D Press. Це потрібно для налаштування самого інтерфейсу. Наприклад, ми забираємо там різні параметри інтерфейсу, як хрестик, як квадратик, або е, зміні режима самого лазера між режимом Manual і Auto. Це також відбувається, коли ми в режимі зміну лазера. Наступне це S чотири H U D Right. Це використовується при зміні кода лазеру. І е, коли ми, наприклад, маємо передвинути активацію цифри вправо. Також це використовується для того, щоб захоплювати, точніше, щоб вертати положення контейнера в захоплену точку, яку ми захопили перед цим. Наступне це LANTIRN S чотири H U D Up. Потрібно для зміни цифри самого лазеру. Коли я вам розказував про left і right, коли ми змінимо саму цифру вліво-вправо, точніше ми її активуємо, через S чотири H U D Up ми змінюємо саму цифру. Наприклад, якщо у нас у нас вісім, натискаємо S чотири H U D Up, і в нас вона стає шість, сім, п'ять, якщо ми натискаємо її. Це дуже корисно. Також це використовується для того, щоб виводити контейнер в горизонт. Не на вектор, а на горизонт. І це використовується для того, щоб, наприклад, пілот міг навести самим літаком контейнер на якусь ціль.
Так, LANTIRN Slow Down, Left, Right, Up потрібно для того, щоб ми могли, скажімо так, двігати контейнер вліво, вправо, вниз, вверх. LANTIRN Slider A G C M G C, це змінює режим між A G C M G C, ви його ніколи не будете використовувати. І Slider Laser Focus. Slider Laser Focus — це якраз той режим, який використовується для зміни самого лазеру. Це активує той режим, де ми можемо змінювати сам код лазера або виставляти manual, або авто. Toggle F O V — це змінює приближення самого LANTIRN а. І тут є, скажімо так, різні приближення, є середні і є великі. І також, якщо ми натискаємо ту ж саму команду, ми віддаляємо. LANTIRN B H O T, B H O T е, змінює контраст між білим і чорним. B H O T — це white hot, значить, у нас більше білих кольорів. А е, B H O T — це black hot, у нас більше чорних кольорів. B H O T привично використовується для ночі. Але B H O T нам та, також можна використовувати для дня, тому що просто легше видно цілі. LANTIRN Trigger Full Action. Це дуже важлива команда, тому що через Trigger Full Action ми захоплюємо точку. От як я раніше розказував, Area Track — це захоплення, класичне захоплення точки. А коли ми захоплюємо через Full Action, ми захоплюємо, робимо активну цю точку і, скажімо так, зберігаємо в пам'яті комп'ютера координати цієї точки. Це потрібно для того, що, наприклад, коли сам контейнер збився тої точки, він почав просто кудись іти, плисти, ми можемо через команду S чотири H right, як я раніше розказував, вернути відразу в те положення. Half Action — це команда, яка відключає лазер або просто деактивує Full Action. Undesignate — це команда, яка стирає з пам'яті комп'ютера або з пам'яті самого LANTIRN а точку, яку ми сохранили через Full Action. І також останній режим LANTIRN T C S Select. Це ми змінюємо між LANTIRN і T C S.